To develop detectors to make such detectors, and raw materials are very expensive with improved sensitivity. So, <clears throat> stops by analyzing the response from our detectors.
Що стосується нашого оборонного співробітництва, у нас є спеціальні спільні індивідуальні щорічні програми, які фінансуються на сьогодні чотирма трастовими фондами. Це медичний напрямок, система командування і управління в Збройних силах, логістика, тобто забезпечення війська, і кібербезпека. Звичайно, програма «Наука заради миру та безпеки» є важливим компонентом у цьому процесі. Ми розробимо наукові підходи, нові знання, розвиватимемо навички, формуватимемо фактично більший потенціал та спроможність України, щоб країна могла давати відповідь викликам сьогодення і забезпечувати свої потреби. Але є інший вибір цієї співпраці. Таке підвищення потенціалу України створює більші можливості для нашої подальшої спільної роботи. Це нас більше об'єднує і прискорює нашу співпрацю.
Участь в натівських проектах – це сьогодні нагода підтримувати на високому рівні роботу наших наукових колективів, дати їм можливість міжнародної співпраці, залучити сюди нове лабораторне обладнання – це так само надзвичайно важливо. Але третій аспект, який так само є дуже важливим, це людські контакти. Це безпосередні, це долання тих стереотипів, які раніше були, хоч, може, в учених вони були найменше. Це створення в українському суспільстві розуміння того, що НАТО є фактично для нас, єдиною сьогодні розумною стратегічною перспективою в умовах тих загроз, які ставить перед нами ситуація.
НАТО вже є в Україні. Вже сьогодні і вчора, і завтра. І чим більше ми будемо отримувати через програми НАТО миру і безпеки, знань, досвіду, тим скоріше ми наблизимось до колективної безпеки і до повернення того порядку, який має бути в світі, щоб ніхто не дозволяв собі порушувати кордони інших країн і окуповувати інші території. Тому НАТО сьогодні вже в Україні. Україна ще не в НАТО, але НАТО в Україні. <laughs>